Санденс – один із небагатьох районів у місті Калгарі з власним озером. Тут поєднується сімейний комфорт і активний спосіб життя. Для сімей з дітьми тут усе під рукою. Стосовно шкіл, Sundance Elementary School, Fish Creek Elementary. Потім у нас також поруч є Mid-Sun Junior High і так само є Centennial High School. Тобто від садочку до випуску все знаходиться в районі. Поруч торгові плази, магазини, ресторани. Але якщо цього недостатньо, лише декілька хвилин на авто, і ви потрапляєте у Shaughnessy Shopping District, де є багато різних сервісів. В Санденсі ви зможете знайти просторі будинки, дюплекси під будь-який бюджет і смак. Район розвинений, тому тут переважають великі будинки з великими гаражами і backyard ами. Ще один плюс: поруч з Санденсом знаходиться що? Fish Creek Provincial Park. Це у нас сотні кілометрів прогулянок на велосипеді. Ще один бонус – це у нас є швидкий виїзд на MacLeod Trail або на Stoney Trail. Отже, підсумовуючи, Санденс – ідеальний варіант для тих людей, хто шукає спокій, природу і всі зручності під боком. Якщо вам цікаво дізнатися більше про цей район або про будь-який інший в місті Калгарі, звертайтесь до мене, я буду радий вам допомогти. Всім бажаю гарного вечора.